Пряма мова в прямому ефірі на обласному державному телеканалі. Я вітаю наших глядачів. Сьогодні ми говоримо про освіту дошкільну, шкільну і університетську, про розвиток, пріоритети, про якість знань і про те, що вже сьогодні знати про особливості вступної кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, звісно ж, у, скажімо так, короткому форматі. І про це ми говоримо сьогодні із директором департаменту, ну, якщо за старою системою, це керівник управління освіти і науки Сумської облдержадміністрації Олена Попова в нашій студії. Я вас вітаю.
Я вас теж вітаю.
Телефон шістсот сімнадцять сто сім для ваших запитань, якщо вас цікавить тема нашого ефіру. Ну і, власне, майбутніх студентів, певно, найбільше вона має цікавити. Давайте почнемо з того, що вже третій місяць триває освітній процес у школах і в дитсадках певною мірою також. Що можна сказати, як наскільки організований процес, чи все йде гаразд, чи, може, якісь проблеми є, бо от той же самий температурний режим, ті ж самі якісь там проблеми фінансові, можливо, є. Чи все йде по плану?
Ну, я хочу сказати, що я вже колись говорила, що у нас розпочався навчальний рік організовано у всіх навчальних закладах і, безумовно, зараз триває. Певні проблеми, безумовно, були, тому що вони були пов'язані з підготовкою, значить, до осінньо-зимового періоду. І ми це, в принципі, витримали. Чимала робота була проведена в цьому плані. От. І хочу сказати, що були перенесені тер, значить, терміни, значить, осінніх канікул в різних навчальних закладах по-різному, але це вирішував колектив, а також за підтримки органів, органів управління місць, освітою на місцях. Хочу сказати, що уже зараз ми розпочали працювати, значить, після канікулярний період, і проблема у нас була в Охтирському районі. Це єдиний район, де складною була ситуація по підключенню опалення, значить, у навчальних закладах, в одинадцяти навчальних закладах Охтирського району. Але я сьогодні рада сказати, що і в цьому районі все благополучно, тому я хочу сказати, що в принципі працюємо і будемо працювати надалі.
Ну, освіті, мабуть, як нікому довелось швидко перебудовуватись в плані на енергозбереження, так?
Так, безумовно.
Бо економія газу, перехід на твердопаливні котли, на інший вид опалення. Я знаю, що ви починали, і зараз ця робота продовжується також.
Це роб-, продовжується робота, ми ні на йоту не зупиняємося. Ви знаєте, ми дуже багато чого зробили в літній період, в осінній період. І хочу сказати, що перевели, значить, чимало котлів, значить, на тверде паливо. Зараз це питання тримаємо на, на, значить, на контролі. Замінили віконні, значить, блоки, дверні блоки, тобто утеплювали дуже багато чого зробили, осучаснили.
І хочу сказати, значить, працюємо надалі над цим, значить, над цим питанням і зосереджу увагу всіх керівників органів управління освіти, значить, в районах і містах, а також керівників навчальних закладів щодо дотримання температурного режиму. Безумовно, знаєте, мабуть, ну, ми завжди старалися економити, але цей рік особливий рік для нас рік, тому що, ну, так от серйозно питання економії природного газу, питання енергозбереження, мабуть, поставили лише от в цьому році так от серйозно. Ми це відчули, значить, всі на собі. І хочу сказати, що було дуже багато чого вжито різних заходів, як я вже сказала, по підготовці і, скажімо так, по переведенню котелень на тверде опалення, а також по, по форматуванню канікулярного режиму, про трошки внесення змін у навчальний, навчальний, значить, наш, наш процес.
Процес.
Да. Тому, я хочу сказати, і це дає нам можливість певною мірою зекономити дійсно і кошти, і витрати природного газу. Ми над цим працюємо. Але при цьому я зосереджу увагу все ж таки, що ну, температурний режим ми маємо дотримуватись. Тому, як би там скрутно, скрутно нам не було фінансово, але все-таки маємо, щоб, ну, нормальний температурний режим був в наших дошкільних, загальноосвітніх, професійно-технічних навчальних закладах. І це дуже важливо на сьогодні. І це зосереджу, до речі, на останній апаратній нараді при тимчасово виконуючому голови, обов'язки голови обласної державної адміністрації Івану Семеновичу Боршошу.
Ну, от,
Він це питання зосереджував, піднімав і теж тримає на контролі обласна адміністрація це питання.
от дивіться, зараз всі говорять про те, що на кожен регіон виділені ліміти газу, і якщо його не вистачає, то от ми в Сумах навіть відчували, що півчастини міста вона просто так реально трохи підмерзала вже. Да? Якщо говорити про школи, от наскільки ви зараз якось підкеровуєте освітній процес, щоб трохи, ну скажімо, можливо, подовжити зимові канікули і трохи зекономити на цьому? Чи йде навчальний процес от там п'ять уроків чи шість, як, як, як треба, так і є?
Ну, ви ж знаєте, що перед, да, перед осінніми канікулами ми відпрацьовували, значить, навчальні, навчальні програми в, в суботні дні.
Не можна збільшувати навантаження, певно ж, так?
В суботні дні або дещо там збільшували навантаження серед тижня. От. І таким чином ми будемо працювати, в принципі, надалі. Але зимові канікули у нас будуть за графіком.
Мгм. Ну і також надзвичайно актуальне в цьому році питання постало національно-патріотичне виховання в наших школах. Як це все це відбувається, як, як виглядають такі заходи, як вчителі пояснюють учням, що відбувається в державі? Потім от були такі численні, скажімо так, факти на центральних каналах висвітлювали про те, що деякі вчителі, ну якось так, знаєте, надзвичайно натуралістично зображують всі ці події, що доводять дітей просто до істерики якоїсь. І, і, і плюс до цього питання, чи залучаються якось наші діти-школярі до волонтерської роботи, можливо, якісь там акції мистецькі, які б от, ну, були спрямовані на підтримку воїнів, що воюють на Сході.
Ну, знову ж таки, я повернусь до того, що я говорила. Значить, ну, цей рік у нас дійсно особливий.
Угу.
Знаєте, ми ніколи так не переживали в стані, ну, скажімо, ну, можливо, <laughs> не війни, але от такої, знаєте, військових дій на сході України.
І цьогоріч ми, знову ж таки, вперше в себе приймали і продовжуємо приймати переселенців із східних областей нашої держави, із Автономної Республіки Крим. І ми влаштовуємо цих дітей в дошкільні навчальні заклади, в загальноосвітні, професійно-технічні, вищі навчальні заклади. Загалом у нас таких дітей, значить, нараховується тисяча сто шістдесят дев'ять. От. І ми робимо все можливе. Я дуже завдячую, значить, нашим педагогам, які допомагають в вирішенні цих питань. І е, серед пріоритетних напрямків, тобто важливим пріоритетом сьогодні нашої роботи, я думаю, мене в цьому підтримує весь освітянський загал Сумщини. Це, перш за все, ну, патріотичне виховання, виховання справжнього патріота України. Знаєте, ми сьогодні, безумовно, важливим пріоритетом держави є якісна освіта. Але говорити про якість освіти, і якщо ця якість попадає у руки людей, ну ви розумієте, таких людей, недобрих, злих, розумієте, духовно, морально, духовно, значить, значить, не готовим, можливо, до життя, скажімо так, або ті, які відзначаються не такими, знаєте, негативними моральними якостями, то яка то буде освіта? Якщо вона буде якісна, то в яке русло вона буде спрямована? То сьогодні ті події, які відбуваються в Україні, ну, вони просто на порядок денний ставлять питання е, переосмислення, переорієнтації нашої виховної роботи в усіх типах навчальних закладів. Особливий акцент я роблю зараз на загальну середню освіту. Ви знаєте, мені здається, що сорок п'ять хвилин уроку ми маємо навчати і маємо виховувати наших учнів. Так повинно бути на кожному предметі. І немає е, предмета, предмета важливого чи неважливого, знаєте, людинотворчого чи не людинотворчого, формуючого, да? А всі предмети, і фізика, і математика, і географія, вони, вони мають виховувати особистість на сьогодні. Ну, я хочу сказати, що це таке завдання комплексне, системне повинно бути і цілеспрямована повинна бути робота. І ми в цьому плані дуже багато чого робимо. Я вважаю, що у нас відпрацьована така певна система вже роботи, значить, в плані патріотичного виховання. Вона переломляється. Я вчора буквально брифінг у мене був, я говорила, що це і уроки, значить, це, це години спілкування, це екскурсійна діяльність, це робота наших шкільних музеїв, це наші акції, які ми, які ми були започатковані, ми їх продовжуємо і які нові ми започатковуємо. Це наші військово-спортивні різні ігри, це зустрічі з ветеранами, це зустрічі з воїнами, які захищають нашу батьківщину.
А вже приїжджали до шкіл, так?
Без, безумовно. Я дуже рада, що, знаєте,
Ну і той момент, що зараз присвоюють школам імена героїв АТО також.
так, це теж дуже приємно, да. В четвертій школі міста Суми, в одинадцятій школі міста Суми присвоєні, і порушували питання, це присвоєні імена тих випускників, які закінчили ці навчальні заклади і загинули, на жаль, загинули і немає, але вони вийшли, вийшли в історію, значить, нашої з вами Сумщини, нашої країни. Далі, ця робота продовжується, така, така робота порушується і проводиться у Буринському районі теж. Випускник загинув, і мені приємно, що наші діти, значить, це підтримують. Пам'ятні дошки. І потім, знаєте, ті акції, які проходять, Листи солдату, малюнок солдату, акція, яку ми проводили «Україна єдина», починаючи з нашої, нашого освітянського серпневого форуму, ми задали такий тон всій освіті Сумщини, що дійсно ми єдина, не лише освіта єдина, а Сумщина єдина, Україна єдина. Тобто ми сьогодні маємо виховувати патріота, який розуміє поняття такі цілісності, цілісності держави, розумієте? Територіальної цілісності держави, національної безпеки нашої держави. І, тобто, свідомо до цих питань має ставитися кожна, кожна особистість, в тому числі і майбут, майбутні громадяни, яких ми виховуємо сьогодні в наших навчальних закладах.
Пані Олена, ну і в цьому ж контексті, от не так давно Міністерство освіти озвучило ідею про те, що треба повернути в школу уроки військової підготовки. Ну от із власного шкільного навчання я пам'ятаю, що у нас ці уроки були дуже класні. Ми там і стріляли, і одяг у нас був, і марширували, ми і в, в тирі працювали, і розбирали автомати, і все інше.
Безумовно.
А зараз от є така матеріальна база, чи, можливо, як її створювати, щоб дійсно такі уроки проводити і якось, ну, от, зацікавлювати дітей. От я, чесно кажучи, заздрю тим дітям, які навчаються в кадетському корпусі. В них все це є.
Я теж їм дуже заздрю. Ви знаєте, я знайомилася з роботою цього навчального закладу і горда з того, що такий заклад існує сьогодні на Сумщині. Це такий один із єдиних закладів в нашій Україні і дуже приємно. І хочу сказати, що ви тут згадали щойно про форму. Я теж пригадую, знаєте, я ще мала якісь от лички, значить, на е, значить, сорочці такого, е, значить, кольору, понятно, військового кольору, да?
Хакі.
Хакі, да. І м, хочу сказати, що така гордість була, коли проходили е, уроки військової підготовки. Значить, на превеликий жаль, ми сьогодні не маємо такої форми, але я рада, що Міністерство освіти до цього питання повернулося, і у нас цьогоріч збільшені години, значить, на викладання предмету «Захист вітчизни». В десятих-одинадцятих класах ці предмети вивчаються, і по півтори години в кожному класі, значить, юнаки і дівчата мають можливість, значить, вивчати цей предмет.
Угу.
Е, уже е, міністерство, значить, підготовлений проєкт концепції розвитку освіти на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, і там теж передбачається одним із пунктів, що буде, значить, обов'язково передбачено вимоги до рівня знань. Розумієте, з військово, значить, спортивної, значить, це цивільного, цивільного напрямку, от медичної, медичної допомоги.
Угу.
Тобто вже вимоги ставляться перед нашими юнаками і дівчатами. І, мабуть, це правильно.
Угу. Ну і давайте трошки поговоримо все-таки.
Стосовно бази, ви задали питання, стосовно бази. Я хочу сказати, що, ну, на превеликий жаль, був період, коли ця база дещо була такою, знаєте, період за, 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 занедбання.
Ну, порахували, що воно не потрібне вже нічого. І, певно, десь воно все це ділось.
Да, да, вважали, що да. А тепер ми будемо поновлювати, над цим будемо працювати, наочність, там, пневматична зброя, тобто макети якісь. Ми будемо над цим працювати і будемо робити все можливе для того, щоб збагатити цю базу, щоб вона була дещо оновленою і навчати наших учнів.
Угу. Ну, якщо я не помиляюсь, давайте трошки приділимо увагу випускникам.
Одинадцятикласникам? От, безумовно, вони вже готуються до складання З Н О, можливо, вже якісь пробні тестування. От як відслідковують у школах цей процес, щоб допомогти дітям і підготуватись, і не прогавити той термін реєстрації, і правильно обрати предмети для тестування, і все таке інше. Чи, чи є якісь зміни у цьому процесі? Чи все залишається на рівні, як минулого року?
Я хочу сказати, що процес уже реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання, він вже розпочався. І я хочу сказати, що управління освіти в цьому плані проведено було таку серйозну нараду за участю представництва Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти на нашій базі. Але ми обговорили всі питання, які, значить, з підсумків дві тисячі чотирнадцятого року і завдання наші на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ми залучали, значить, до цієї наради керівників органів управління освітою в містах і районів, районах, а також відповідальних за проведення зовнішнього незалежного оцінювання в кожному районі і місті. Що я повинна сказати, що ну, ми, ми, ми розуміємо всі, і взагалі закон про вищу освіту, який був прийнятий цьогоріч, значить, гласить про те, що зовнішнє незалежне оцінювання є обов'язковим. Без проходження зовнішнього незалежного оцінювання жоден із бажаючих не вступить до вищого навчального закладу. А значить, значить, потім ще така, така значить, ну, інновація, що зовнішнє оцінювання з української мови і літератури буде прирівнюватися, значить, до державної підсумкової атестації.
Угу. Тобто один раз його складати?
Це буде один раз складає випускник, а це стосує, але це стосується випускників загальноосвітніх навчальних закладів нашої, нашої держави.
Угу.
Потім ще що, що, що звернув увагу. Взагалі, взагалі цьогоріч, в цьому році, нас, нас закінчує школу п'ять тисяч сімсот один випускник.
Це більше чи менше, ніж торік?
Ну, безумовно, дещо, дещо менше.
Угу.
От, але хочу сказати, що ну і бажаючі всі, всі бажаючі, хто захоче пройти, вступати до, до вишу, він обов'язково буде, значить, здавати З Н О.
Ну, принаймні, треба здавати, тому що сьогодні ти не думаєш кудись вступати, а завтра ідеї якісь з'явилися, а, а потім уже буде пізно.
І ще я хочу додати, знаєте, такий нюанс, що результати З Н О будуть дійсними лише в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Так, цей рік лише.
Да, це лише цей, цей наступний рік.
Це новація цього року, але от в Україні, знову ж таки, інформація з Міністерства освіти, що в Україні розроблений тест на здатність до навчання, який з дві тисячі шістнадцятого року вже може стати альтернативою сертифікатам З Н О минулих років.
Да.
Ну, поки що невідомо, як це буде працювати, але от дивіться, таке також актуальне питання. От, наприклад, діти, які зараз в цьому році, ну, тобто в наступному році, будуть закінчувати коледжі і технікуми. Якесь таке от спірне і незрозуміле питання, бо я чула, що діти цікавляться. Все-таки їм треба здавати З Н О, чи вони підуть в університет, будуть здавати іспити університетські і вступають на якийсь е, вищий курс, ніж перший.
Я хочу пита-, я хочу, я дякую за запитання, хочу сказати, що це дуже таке слушне запитання.
Роз'ясніть, якщо є у вас інформація.
Значить, ви знаєте, справді, Діти, які навчаються на сьогодні в коледжах у наших, да? Ну, безумовно, вони вступали до коледжа раніше.
Угу.
І е, ну, умови від, то, були дещо іншими, і вони не передбачали здачу їм З Н О.
Були іншими тоді, так.
Тому це питання порушувалося, мабуть, з місяць назад порушувалося це питання, і наші студенти, значить, вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації, вони питання це обговорювали. Я їх запросила, значить, до себе, значить, в департамент наш, і ми мали активістів, і ми проводили таке, знаєте, ну, жваве обговорення, дійшли, дійшли певної згоди і відправили листа клопотання на Міністерство освіти і науки України для того, щоб ці діти мали можливість закінчити навчання і вступити до вищого навчального закладу за попередніми умовами. І, можливо, це буде правильно.
І тобто, що це означає? Що з дипломом коледжа дитина йде в, інст... в університет,
Продовжує навчання у вищому навчальному закладі, але без здачі З Н О. Таким,
але іспити якісь можуть бути внутрішні університетські, так?
ну, університетський можливо, да, так.
Угу. Ну і, і також, знову ж, те, що стосується вступників до університетів, міністр освіти Сергій Квіт повідомив про те, що діти, чиї батьки загинули під час воєнного конфлікту в Донецькій та Луганській областях, матимуть пільги на освіту. Які саме, якщо ви знаєте, от про що можна говорити в, в цьому плані?
Ну, ось,
Тобто їм, але в той же час він говорить про те, що це не буде за, зарахування на бюджетні місця, бо для цього все-таки є той рейтинг, який дає З Н О.
я, без, безумовно, якість повинна бути все-таки пріоритетною в цьому напрямку, це без, безумовно.
З Н О. Угу.
Я хочу сказати, от сьогодні навіть до мене поступало питання такого характеру, чи є якісь пільги дітям, які навчаються сьогодні в наших сумських вишах, але батьки, які перебувають в зоні АТО, в плані оплати.
Угу.
Ну, на жаль, нормативно це поки що не передбачено. Але я думаю, що ми порушимо клопотання перед ректоратом, і я думаю, що у нас Василь Анатолій Васильович очолює комісію депутатської обласної ради із питань освіти, науки. Я думаю, обов'язково обговоримо це питання і по можливості е, якісь заходи будуть прийняті обов'язково в цьому плані.
Ну, тобто сімей таких багато вже, да, у нас і...
Да. Є, кажуть, що приклади в Україні такі є вже. Я з дітьми спілкувалася, тому я думаю, що ми не будемо стояти осторонь і обов'язково Сумщина, значить, в цьому плані відреагує.
Угу. Ну, і ще хочеться запитати про те, як от зараз, наскільки, ну, скажімо, студентське самоврядування от у університетах сприймають оці зміни. Тобто, наскільки вони актуальні дійсно для студентів, чи, ще не, чи вони ще не розуміють, що, що означають там...
Ну, ви знаєте, ні. <clears throat> Я хочу сказати, що студенти наскільки розуміють все. Взагалі, от я коли спілкувалася з цією молоддю, яка була в нас, значить, в департаменті, ви знаєте, я, я хочу сказати, що це молодь, ну, надзвичайно мобільна, надзвичайно сучасна, надзвичайно креативна.
Ну, у четвертому році навіть президент скасував указ про об'єднання університетів, так. Угу.
І один із студентів мені сказав: давайте, Олена Іванівна, дякую вам, значить, за, значить, зустріч, і давайте рішати питання це по мірі його поступлення. Ви знаєте, ну це так, мабуть, правильно. Питання виникло, ми його вирішували. От. Вони надзвичайно, знаєте, такі, ну, Сучасні, сучасні люди і мобільні. Тому вони розуміють всю і безумовно, безумовно.
Ну і максималісти ще ж до того.
Але хочу сказати, що відповідно до закону про вищу освіту, е, ну, рейтинг їх, скажімо так, студентський, студентства збільшується. Значить, можливість от, щодо самоврядування теж підвищується рівень самоврядування. Тому що вони в п'ятнадцять відсотків будуть мати голосів при виборі ректорів, деканів.
Угу.
Вони будуть мати можливість впливати, значить, на ті навчальні програми, там, плани, які запроваджуються у виші. Тобто, це, тобто вони мають право, значить, більше захищати власні права, розумієте, права, значить, студентства.
Ну, це нове покоління.
Тому я хочу сказати, що це є непогано для них.
Мгм. Ну і буквально півтори хвилини до кінця нашого ефіру вже триває в С- на Сумщині конкурс е, «Вчитель року». Що можете сказати хорошого про цей конкурс, наскільки він важливий для того, щоб і педагоги під- підвищували рівні своїх знань, і учні, які в них навчаються, також е, мали більше інформації, е, в- вміли вчитися, да, от вміли здобувати інформацію. Наскільки такий конкурс цьому сприяє?
Ну, ви знаєте, це конкурс, я б сказала, такий фахової майстерності. Це традиційний вже конкурс, який вже не, не, не один рік проводиться. Значить, і хочу сказати, що і цьогоріч, і цьогоріч він вже розпочався, він вже триває, значить, його...
І чи гідні там представники беруть участь?
Безум... Що?
Чи гідні представники беруть участь в конкурсі?
Ну, знаєте, оскільки він вже не один рік е, проводиться, то, безумовно, е, змінюється, значить, якісний склад учасників, але все рівно, я хочу сказати, що взагалі учительство нашої Сумщини, ну, професійне.
Угу.
Професійне і досвідчені люди працюють в галузі. Тому я хочу сказати, що ми, цей конкурс ще сприяє тому, що ми виявляємо молодих фахівців, розумієте, які себе презентують в цьому конкурсі, як правило. І це теж приємно, а презентуючи в цьому конкурсі, вони удосконалюють свою, свою професійну майстерність, вони, значить, свої, свої професійні напрацювання, значить, напрацювання презентують, і це хорошо. Тому я хочу сказати, що краще, ми маємо переможців за підсумками цього конкурсу, значить, от далеко, значить, буквально попередні роки.
Ну, це ще початковий етап, да? Це ще не обласний, не фінальний.
Да, безумовно, цей етап конкурсу триває в районах і місцях.
Тобто це ще триватиме.
Да. В області він буде проводитися вже, вже в нас в січні місяці.
Мгм. Добре, ну я бажаю успіху тим, хто зараз бере участь в цьому конкурсі, і, в принципі, бажаю успіху всім педагогам, які навчають наше молоде покоління. Нагадую, ми говорили сьогодні про освіту дошкільну, шкільну і університетську. Олена Попова була гостею нашого ефіру. На цьому все. Залишайтесь на нашому телеканалі.